Учитель, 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 хоч ріки ще з нами лишіться, не хочемо ми розставати зі школою з вами.
В закладі загальної середньої освіти номер чотири працює молодий вчитель української мови та літератури Віта Сергіївна Лунга. Молода дівчина, яка за невеликий час роботи в школі зарекомендувала себе виключно з найкращої сторони, показала результативні плоди своєї роботи, вразила всіх своєю успішністю та заробила неабиякий авторитет серед вчителів.
Намагаюсь робити навчальний процес цікавим для дітей, враховуючи їхні інтереси та побажання. Шукаю нові способи зацікавлення навчальним матеріалом, чи то комікси, чи то меми, чи то соцмережі. Професія вчителя є складна і цікава одночасно. Вона змушує не стояти на місці, а постійно стежити за новими методиками та технологіями. Новий робочий день не схожий на інший. Ми радіємо, бачачи успіхи наших дітей, та разом з ними долаємо труднощі. Я вважаю, що професія учителя є цікавою та креативною. Саме тому я її обрала.
Крім того, що Віта Сергіївна вчитель української мови та літератури, вона також є класним керівником дев'ятого класу. Бере активну участь в організаційних моментах, показуючи свою креативну сторону та знаходить спільну мову з старшокласниками.
Ви дуже молода, красива, тендітна дівчина. Скажіть, будь ласка, старшокласники в коханні признавалися вже чи ні?
Е, ні, вони мене сприймають досить таки правильно, я є їхнім вчителем. Мені дуже приємно, що вони можуть мені відкритись та довіритись, тому що дітям це дуже потрібно. І неодноразово вони звертаються за порадою та за допомогою. Для мене це дуже важливо.
Ваші батьки підтримують вас, адже професія вчителя досить складна, багато часу ви проводите в школі. Ну, а якщо не в школі, наприклад, зараз, то все ж таки ви дистанційно викладаєте свої уроки. Розуміють батьки вас?
Так, розуміють, допомагають, підтримують всі мої ідеї, всі мої пропозиції. Я спочатку обговорюю вдома з мамою, вона мені вносить якісь певні корективи зі своєї точки зору, а потім я вже їх е, в школі реалізовую.
Про що ви мрієте?
Е, ну, вперше, напевно, як і всі зараз, мрію про те, щоб скоріше у нас настав мир, щоб ми жили спокійно, вільно, щоб діти, приходячи до школи, не боялися і не дивилися на мене своїми оченятками і не казали: «Віта Сергіївна, а сьогодні не буде тривоги, а ми сьогодні зможемо позайматися нормально, і ми не будемо спускатися до е, нашого сховища». Це для мене найголовніше, тому я дуже хочу, щоб скоріше у нас все було добре.
Директорка школи каже, вирішили відзначити саме цього молодого спеціаліста. Це стане великим стимулом для успіхів в роботі.
Вона підходить до всіх видів і форм навчання досить цікаво, незвично, з своїм поглядом. Тому ми вирішили її відмітити На грамоту міського голови для того, щоб ще більше мотивувати людину працювати.
Педагог, учитель – це не просто професія. Під цим поняттям ховається людина, яка зберігає шкільні традиції. Мало просто отримати педагогічну освіту. Для цієї професії необхідно покликання, адже перед кожним вчителем стоїть непросте завдання – закласти основи світогляду підростаючого покоління. Власне, такі вчителі працюють в четвертій школі.
Вітаю вас з Днем вчителя, з цією м, нелегкою професією. Ми з вами впораємося, ми з вами молоді, красиві, креативні. Я впевнена, що в нашому житті з вами буде все дуже добре. Вітаю вас з Днем вчителя!
В такий важкий час, в час війни, хочу привітати всіх педагогів, працівників освіти з Днем вчителя. Працюйте, не зупиняйтесь на досягнутому, майте терпіння, наснаги і всього вам найкращого, миру, будемо здорові!
Телеканал КЕТ долучається до привітань, дорогі вчителі Подільської громади та всієї України. В цей день ми просто не можемо не подякувати всім вам за те, що ви так багато років працюєте над дітьми, передаєте свій досвід, мудрість і знання, ділитесь добротою. Спасибі вам за це величезне. Хай скоріше скінчиться війна і ви надалі продовжите працювати під мирним українським небом.